Здравствуйте, мы ведем онлайн-трансляцию. С вашего позволения.
Так, дякую.
Да, зараз буде. Льоха, давай сюди його.
Нас смотрят люди.
До Полухіна. До Полухіна.
Зараз буде
Спроба здійснена, спроба зайти в кабінет найшанованішого проректора університету Анатолія Васильовича Полухіна, якого незаконно звільнили з посади, якого сьогодні вчена рада практично одностайно, з одним тільки проти,
Підтвердили.
підтвердила його повноваження. Я, як голова вченої ради, вже написав листа виконуючому обов'язки про те, що він зобов'язаний виконати рішення вченої ради і відповідно своїм наказом. Зараз буде здійснена спроба зайти в кабінет незаконно призначеному проректору університету з навчально-методичної роботи. Я прошу вас зафіксувати це грубе порушення. Дякую. Анатолій Васильович, ви, можливо, скажіть, як ви хазяїн кабінету, да.
Мы продовжуємо онлайн-трансляцію.
Ну, звичайно, якщо подивитися,
Зачинено.
кабінет зачинено, я доступу не маю. Сьогодні вчена рада університету підтримала моє перебування на посаді проректора науково-педагогічної роботи. У мене є посвідчення, підписане ще міністром Вакарчуком. Я пройшов всі процедури, термін дії вказаний, воно дійсне. Я пройшов всі процедури, положені при обранні мене на посаду проректора. І це рішення є, безумовно, незаконним. Ну, а зрозуміло, що тепер хай міністр думає, як бути з такими підлеглими, як виконувач обов'язки, якого він сюди призначив. Дякую. Тобто ви вважаєте, що цей наказ законний і так.
Ну, якщо виконуючий обов'язки ректора законний,
А ви сьогодні були на засіданні вченої ради?
А, така законна вимога.
Ви бачили голосування, що вчена рада проголосувала за довіру мені і підтвердила мої повноваження як проректора.
Ну, і що далі?
питань немає. Ну, є наказ, я його виконую.
Який наказ? Який наказ? Кого наказ? І про що наказ?
Наказ виконуючого обов'язки ректора про призначення мене виконуючим обов'язки проректора.
А, виконуючий обов'язки призначає виконуючий обов'язки, так?
Так.
Тобто він завідомо зрозуміє, що він порушує чинне законодавство, і він на місце живої людини, підтвердження якого і повноваження якого підтверджені вченою радою одноголосно, він призначає виконуючий обов'язки, так? І ви на це пішли, так? Ви завідомо виконуєте незаконний злочинний наказ, правильно?
Правильно я зрозумів?
Рішення вченої ради для вас не закон?
Ви ж дивіться, да. Ви на камеру говоріть, на камеру говоріть, на камеру говоріть.
Є наказ на сьогоднішній день, наказ виконуючого обов'язки.
Ви говоріть на камеру, не мені, от сюди говоріть.
Ні, я ж з вами розмовляю, не з камерою.
З камерою. З камерою.
Студентам дуже цікаво.
Студентам важливо, цікаво.
Студентам цікаво, вони дивляться.
Ні, так ви, ні, так хто нас питання задає?
Студенти прийшли захистити Анатолія Васильовича як найшанованішого проректора університету, який тут працює 50 років.
Я теж дуже поважаю Анатолія Васильовича.
Ну. Але тим не менше прийшли сюди, так?
Ну, я виконую наказ виконуючого обов'язки ректора.
Вирішили стати рейдером?
А де цей наказ?
Покажіть наказ.
Ну, він сьогодні оголосив
Оголосив, він, розумієте, він же наголошував і виголошував так багато разів всього.
Обіщав і женився.
Розумієте? А жодного документу немає. Розумієте, 6 днів він виголошує щось, а жодного документу ніхто не бачив. І ніхто не знайомився з цими документами.
А ви написали заяву на посаду?
посаду.
Да.
Де ваша заява?
Ректор віддав виконуючого обов'язки.
Ну, відділ кадрів вона не реєстрував.
Відділ кадрів не реєстрував їй цю заяву.
Ну, я думаю, що це проблема, може, більше відділу кадрів.
Ні, це проблема моральна і проблема юридична. Розумієте, я би вам радив, от, ну,
А перш ніж, вибачте, а перш ніж влаштуватися на роботу, не треба сходити в відділ кадрів?
Я влаштований, я працюю в університеті, мені не потрібно
Ні? Ну, а ви
А заяву треба
відділ кадрів.
поміняли посаду.
підписати в відділі кадрів? А согласовать ученым советом.
Виконуючі обов'язки не погоджуються вченою радою університету.
Чьи ви обов'язки виконуєте? Злочинної влади? Вы все время говорите, что вы что-то виконуєте. Вы виконуєте, виконуєте.
А ви призначили?
Вы преследуете свои интересы. Вам должно быть стыдно сейчас.
Я
Вы должны выйти отсюда и спокойно идти.
свої інтереси.
Та я бачу, який у вас інтерес. Ви злочинець.
Да.
Ви чистий злочинець.
Да, ну,
Олександр Григорович, Олександр Григорович, Олександр Григорович, ви просто зважте наслідки вашого кроку.
У вас нет ни морали, ничего.
і моральні, і юридичні.
І моральні, і юридичні.
Это мусор университета. Сейчас всплывает мусор университета.
Це має бути ваше рішення зараз, бо це серйозно. Ви поінформовані, що відкрите кримінальне провадження проти незаконних дій. Да? Я сьогодні, коли виступав, сказав, погодження вченої ради не було, погодження органу студентського самоврядування не було, погодження профспілкового комітету, як то вимагає ЕКЗОТ, не було. Розумієте? І додаток до цього, я у відпустці. Ви же доктор наук, професор. Да? Ви знаєте, що людину, яка перебуває в відпустці, не можна звільняти.
Анатолій Васильович, я ж вас не звільняв.
Ні, ну почекайте, почекайте. Ви це розумієте? От ви зараз прийшли, вам вручили мого кабінету ключа. Ви зараз намагаєтесь сюди зайти.
Анатолій Васильович, я пишу статті, монографії, навчальні посібники.
І пишіть! І пишіть собі.
Так? Я навчаю студентів, от, я пишу навчальні плани, розробляю кваліфікаційні характеристики для студентів.
Да.
От, я в юридичні питання не вникаю. Є ректор, виконуючий обов'язки ректора, хай він відповідає.
Тобто ви усвідомлюєте.
Нас зараз дивляться студенти, Я думаю, що варто було би ще наголосити на тому, що ми опублікуємо ті всі звернення, Які були від студентів, про
А от начальник відділу прийшов відстоювати свого проректора Полухіна.
розгул корупції на вашій кафедрі. Да.
Скажіть, будь ласка, чи ви визнаєте статут?
Пішли, заходьте, друзі, заходьте. Ви визнаєте статут університету чи ні?
Ну, статут всі визнають університет.
Визнаю, так?
Статут 15 року діючий на сьогоднішній день, правильно?
А положено статуту.
Ну правильно, чого ж ви прийшли тоді?
Ви член вченої ради, ви читали статут, написано погодження, призначення на посаду проректора погоджується вченою радою.
Є таке, його ніхто не відмивав. Мене не призначали на посаду проректора.
І звільнення теж, і звільнення.
Як не призначали?
Виконуючий
Виконуючий
А якщо не
обов'язки?
обов'язки?
Да, мене
призначали, то що ви тут робите?
То що ви тут робите тоді?
призначили посаду. Виконую обов'язки. Я працюю
Нема такого поняття.
Чиї?
завідуючим.
Чиї обов'язки?
Олександр Григорович.
У мене нема такого посвідчення, як Анатолія Васильовича, у мене є посвідчення завідувача кафедри.
Так.
Так? От. І я розумію, що треба починати навчальний процес. От, всі повинні працювати.
Так ви заблудилися, це ж не кабінет завідувача кафедри.
Так? От.
Починайте на кафедрі.
Але мене призначили виконувати обов'язки проректора. Все.
Олександр Григорович.
Воно погоджено вченою радою?
Ні, не погоджено.
Ваше призначення погоджено вченою радою?
У нас є діючий проректор.
Згідно статуту університету, такі призначення має погоджити вчена рада. Ви сьогодні були на вченій раді, чули рішення?
Вчена рада, вона погоджує призначення кого?
Проректорів.
Проректорів призначено.
Я не проректор.
Ви не проректор?
Ні.
Ну так а що ви
Ну, а то що ви тут робите?
Ну,
хочете тут?
Я виконую обов'язки проректора.
заблудилася людина.
Є таке поняття, виконуючий обов'язки проректора.
Є.
Де? В статуті такого не передбачено.
При чинному проректорі виконувати його обов'язки не варто.
Ну, наскільки я знаю, є наказ про звільнення.
Ви помиляєтесь. Ваша думка є хибною.
Вы его видели, вы видели наказ про звільнення
Ну, если
Сьогодні,
Ніхто не бачив ніяких наказів.
Полухіна.
Навіщо мені дивитися, хто кого звільняє?
ну, якщо ви не визнаєте рішення вченої ради, яке є вищим органом, колегіальним органом університету і статуту, то як ви можете вимагати якусь посаду в університеті, якщо ви не
Ви вірите на слово?
Я не вимагаю.
визнаєте основу?
Я не вимагаю ніяку посаду.
Як не вимагає? Ви ж бігали, просили.
Вас змусили?
Я не
Да, звісно.
Вас змусили?
просив. Ні, мені запропонували.
Ну.
Запропонували, да?
Ви вірите усним розпорядженням? Якщо я вам зараз скажу, що усне розпорядження
Яким усним? Ні, мені наказ показували.
вам показую, тобто ви бачили.
Який? Ну покажіть нам тоді його.
Ну зачем вы обманываете?
Ну, можете підійти до виконуючого обов'язки ректора.
Ви прийшли в кабінет і ви кажете, що ми маємо десь підійти. Відділ кадрів каже, заява не поступала, не реєструвалася, не підписувалась, наказ не видавався. А ви нам розказуєте, кудись ми маємо піти поцікавитися, чи воно є, чи немає.
На яких підставах?
Або воно є, або його немає. Все.
Протоколу вченої ради також немає про те, що вас затвердили на таку посаду.
І протоколу про те, що звільнили Полухіна, теж
Вашу кандидатуру навіть не номінували.
Ну, я не буду ще раз говорити про те, що
немає.
Ну тогда у вас будет документы, тогда приходите.
мене не призначено проректором.
З таким же підходом можна йти.
Проректор такі накази видає з явним перевищенням своїх службових повноважень. Це кримінально-карні дії. Якщо ви хочете стати співучасником кримінально-карних дій, ви, будь ласка, можете вчиняти будь-які дії, але це є кримінально-карні дії. Тому що є процедура, яка передбачена статутом, погодження на звільнення і призначення проректорів надає вчена рада.
Ну, суд розбереться.
І вчинення будь-яких дій, які не відповідають секунду.
Ну, я не буду ще раз повторювати, що мене не призначали на посаду проректора.
Чекайте.
Так він тільки що сказав, що вам запропонував.
Є норми закону, і кожен в нашій державі повинен дотримуватись вимог законодавства. Так само і ви зобов'язані його дотримуватись. Якщо ви не знаєте процедуру, ми вам роз'яснюємо її. Якщо ви не хочете її виконувати, то ви виконуєте незаконні накази, а співучасть у виконанні таких злочинних наказів тягне за собою кримінальну відповідальність.
Завідомо.
Ви можете вчиняти будь-які кримінально-карні дії, проте будьте впевнені, що на це буде відповідна реакція.
Да, суд розбереться, да.
Так,
Олександр
Суд не буде розбиратися.
зверніться в суд, що ми вас не допустили на робоче місце. І надайте їм наказ, бо нам його не надали.
Я не буду.
Ви дуже з судом зараз розкидаєте. Ви думаєте, що суди будуть розглядати рік, два, 10, а ви тут будете собі жирувати, розумієте?
Та я нічого не думаю.
Що ви не знаєте? Що ви не знаєте, Олександр Григорович?
Так, я так розумію, що у нас тут проректори жирують.
Жирують, ви жируєте.
Я не проректор.
Да, ви не проректор, то що ви тут робите?
Я виконую
Так вы, да, вы ж
Да,
обов'язки.
пришли сюда.
звісно. Ви ж прийшли, ви прийшли жирувати.
Виконуєте обов'язки на кафедрі. Вас з кафедри звільнено?
Я виконую обов'язки проректора.
Ви прийшли в групі рейдерів.
Скажіть, вас з кафедри звільнено?
Ні, ну
Ні,
Так ви що,
розумію.
не
займаєте дві керівних посади?
Ні, я розумію, що ви жируєте, ви самі сказали, що проректори жирують, значить, виходить.
Ні, ні, ні.
ви прийшли жирувати, не проректори жирують.
Так. Ні. Та я можете
Да.
Ідіть на кафедру, виконуйте свої посадові обов'язки на кафедрі.
повірити. От, я на сьогоднішній день, якщо ви думаєте, що ця посада, я сильно нею ціную, то ви.
Треба запускати навчальний процес.
Ну то йдіть звідси тоді.
Так відмовтеся.
Так ищите достойное себе место в другом вузе.
Ну, я так скажу.
В другом вузе, там с руками
Ну, я думаю, що це можна сказати кожному.
Угу.
Олександр Григорович.
Только не каждый так поступает.
Тільки нас так багато, а ви один.
Не так, как вы.
І за вами ніхто не стоїть. Чого вас не привели, не дали наказ? В законний спосіб. Хто з вами? Ви один, подивіться, скільки нас.
Ну,
Подивіться за Полухіна, скільки стоять, в двері не вміщуються людей.
ні, ну, я
Ви хочете
Це люди, які
там
сказати, що ця людина.
проти вас.
Ні, я так скажу, що я не займався домашніми заготовками, я б міг би привезти те, що
Якими заготовками?
Вы издеваетесь,
Вас не
Олександр Григорович,
Якими
привів
стоп,
это вы
виконуючий
заготовками?
стоп, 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 подожди, подожди,
обов'язки.
Мы перепутали.
Олександр Григорович, Олександр Григорович, Олександр Григорович, ви вважаєте, що я запросив цих людей?
Анатолий Васильевич, там отсутствует здравый смысл.
Ви вважаєте, що я запросив цих людей домашня заготовка?
А звідки дізналися, що я підійду сюди?
Ви мене,
Так ви ж попередили, що ви підійдете.
ви ж
Правильно.
Ви
попередили про те.
От ми й прийшли сюди.
попередили Аллу і сказали, що я зайду. Ми
Ви
А ми прийшли
прийшли.
попередили.
попередити, що ви здійснюєте незаконні дії, злочинні накази виконуєте.
Я отримав ваше попередження.
Олександр Григорович, Олександр Григорович, зберіться, будь ласка,
Добре.
Я ваше попередження отримав.
ви зберіться, будь ласка, з думками, візьміть портфель
Ідіть навчайте студентів.
Залишіть ключі від кабінету Полухіна.
і займайтеся справами кафедри. Там у вас дуже багато проблем. Ми декілька разів з вами розмовляли на те, що у вас є чисельні скарги студентів на певні дії, ненормативні, да?
Ну,
Є.
Навіть можемо сказати, скільки коштує.
Тихо, Да.
Легенько.
Я можу сказати, скільки у вас коштує.
Олександр Григорович.
Кажіть.
Ну, нащо?
Готовий.
Це ж ваше слово проти мого.
Олександр Григорович, Олександр Григорович, у вас перед початком навчального року у вас багато проблем на кафедрі.
Так смотрите, вы один, а нас сколько? Сейчас каждый скажет свое
Проблеми у кожного є на всій кафедрі.
Зосередьтеся, да, зосередьтеся, будь ласка, на проблемах кафедри. А відносно того, що ви могли опертися, я хочу вам підказати, на що ви повинні опертися. Є Конституція України, це основний закон, який ми, як громадяни, повинні виконувати. Стаття 60 кожен каже, що кожна особа має право не виконувати накази, які є незаконні, злочинні, і все, і не нести за це ніякої відповідальності. Значить, відносно мого звільнення і звільнення моїх колег порушена справа щодо незаконних дій виконувача обов'язків. Значить, ну, вже пройшли певні слідчі дії зі мною. Я був в слідчому управлінні, я був в прокуратурі і давав показання. Мене викликали туди. Розумієте? Далі будуть такі ж дії процесуальні відносно виконувача обов'язків, його дій. Які дії були правильними, які неправильні. Значить, ми вважаємо так, ми тим більше написали це в письмовій формі, попередили його про можливі наслідки. Він сказав те ж саме, от як ви. Ідіть до суду. Так от ви ідіть до суду.
Ну, Анатолій Васильович, не розумієте, в чому справа?
Жалуйтесь на нас. Жалуйтесь на нас, мы вас не
От ви зараз ведете до цього, так, що у вас же ж на сьогоднішній день немає права підпису, правильно?
Безумовно.
Як немає? Хто вам сказав?
А у вас есть?
Почекай, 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 почекай.
Хто вам сказав, що немає права підпису?
Немає.
Є
Это вам Корчевский
Почекайте.
протокол вченої ради.
сказал, что
Незаконний наказ, його ж ніхто не буде виконувати.
Якого ніхто не бачив. Ніхто не бачив цього наказу.
А ніхто не бачив ні одного наказу.
От,
Скажіть, будь ласка, у вас є наказ про ваше призначення і
Що ви, я, ви знаєте,
що
погодження вченої ради?
Дайте нам наказ.
Є чи немає? Скажіть, будь ласка.
у мене нормальний слух.
Ну скажіть, будь ласка,
Это
Олександр Григорович,
є у вас
эмоции.
Олександр Григорович,
наказ про ваше призначення на руках і
Мы так разговариваем.
Я нормально, може, чуть-чуть психнувся.
погодження рішення вченої ради?
Слух
Олександр Григорович,
Я нормальний.
є, просто совісті немає.
У мене нормальний слух.
Так.
почекай, тут совість не до чого. Олександр Григорович,
А з приводу совісті, те, що ви пишете, да, ну це Господь Бог може таке
Так.
да,
писати.
Прекрасно,
безумовно.
Не
прекрасно.
Олександр Григорович,
начинайте, пожалуйста, хоть не трогайте.
Я розумію, що всі у нас грішні, да, в тому числі і ви.
безумовно, да, безумовно.
Да. От.
Немає, звісно,
Да.
Ви прийшли на
да.
На сьогоднішній день, да,
робоче місце, ну де наказ, на підставі якого ви заходите в кабінет і намагаєтесь сісти в крісло?
Пишіть ви, реєструйтеся. Реєструйтеся в соцмережах, під аккаунтом, пишіть.
Почекайте, можна я скажу? Ну, просто ще хочу сказати.
Нам заважають працювати, у нас є багато обов'язків.
От Олександр Григорович, Олександр Григорович, от дивіться,
Багато що робити.
Триває учебный процесс.
коли людину звільняють з роботи, то їй про це сповіщають і під розпис, ви чули, ну я спокійно з
Анатолій Васильович, ну я тут при чому?
Як тут при чому? Як тут при чому?
вами розмовляю.
Ви співпрацюєте з
Я спокійно розмовляю.
Я ж вас не звільняв, я ж не звільняв
злочинцями.
Ви чуєте чи ні?
нікого.
Мене?
А те, що називати мене злочинцем чи злочинний наказ, це суд визначає,
Ні, я вас не називаю. Це
Це
хто злочинець і
злочин.
злочинний наказ, а не ви злочинний.
хто.
Ніхто про це не говорить.
Так, ви ж кажете, що якщо я приймаю участь, да.
Ви кажете про совість, ви кажете про совість, почекайте, ви кажете про совість. А совість вам як дає право піти на місце, яке ви зовсім не знаєте, що робити. Ця людина знає всіх і все. Ви нічого не знаєте. Не знаєте, ну а як ви можете знати, якщо ви
А чого ви так вирішили, що я нічого не знаю?
Не працювали на цій посаді.
мене знаєте, хто я така, якою кафедрою я завідую?
Познайомимося.
Ну як? Ну ви не знаєте. Ми знайомі і в трамваї багато людей мене знають, так?
Хорошо, а чому ви вирішили, що я нічого не знаю?
Знайомі. Але ви не знаєте, а починається в нас навчальний процес, як ви розумієте, так?
Угу. Угу.
1 вересня. А сьогодні яка дата?
Так.
25 вже.
25, да.
Треба нам працювати. І треба працювати з тією людиною, яка все знає.
Угу. Угу.
Ви кажете про совість, і у вас немає ніякої інформації, знань, і ви йдете, і ви кажете про совість.
А що вас конкретно цікавить, от що я не знаю?
То мене ні, мене цікавить те, що я до вас буду, я звертаюся до проректора з питань, скільки студентів у мене на кафедрі?
Ні, ну кажете, що ви не знаєте, так спитайте. Спитайте, що вас.
Будь ласка, відповісти мені.
Ну, то що, скільки студентів на кафедрі?
Да, він знає.
Я знаю.
А скільки в мене викладачів?
Я знаю, Михайло.
А які викладачі повинні
Вибачте, будь ласка.
Знаєте що? Це повинен знати завідувач кафедри в першу чергу.
розумієте? Да, я знаю і знає мій проректор,
Ну все.
А вас під розписку
розумієте? І мені потрібна допомога, тому що 1 вересня в мене починається робота, навчальний процес.
Точно так же, і я знаю.
Як у мене, як у всіх 90 завідувачів кафедр, які підпорядковані в цьому університеті.
Угу. Да, я теж точно такий завідувач кафедри, я хочу, щоб навчальний процес йшов в
І ви кажете про совість. Я про те, що так ідіть на
ідіть і
університет.
кафедру.
працюйте.
Зараз я прийшла по роботі. Я прийшла собі зробити якісь запитання, вияснити, розумієте?
Ну, так я задавати.
Кому? Я входила до начальника відділу кадрів, я прийшла до Полухіна, я знаю, що я отримую відповідь від вас, я відповідь не отримую.
Ну, ви ж не запитували нічого.
Але як ви знаєте, що ви відповідь, якщо ви завідувач
Ну а в кого запитувати? Нема наказу про ваше призначення.
І так, Олександр Григорович.
кафедри, ви знаєте, що багато роботи у вас на кафедрі. Давайте підемо на кафедру, будемо працювати.
Олександр Григорович. Олександр Григорович, заберіть, будь ласка, речі свої і спокійно, да.
Залиште ключі.
Ідіть з Богом спокійно та й все.
Вот Богом.
Діло в тому, питання, я ж ключі ж не ви мені давали, тому я їх не можу їх залишити.
Да. Значить, речі ваші,
Я можу тільки
Речі ваші.
речі ваші, речі ваші.
Да, і чому?
Олександр Григорович, ви пам'ятаєте, ви казали, що порядна людина,
Ну і все.
Звісно.
як і виконувач обов'язків, так вважає себе порядною людиною, да? Я, по-моєму, нічого такого образливого для вас нічого не кажу.
Ні, ну просто ви зараз заважаєте виконувати мої обов'язки.
Наказ покажіть! Наказ покажіть!
Ознайомте нас з наказом. Мене як голову вченої ради ознайомте з наказом.
Я не повинен вам
Я вас не погоджу, ні, ви повинні.
Ви прийшли в чужий кабінет, сідайте і нічого не повинні.
Ви повинні це робити.
Наказа мать не повинні, з функціональними обов'язками не ознайомлені.
Сьогодні виконуючий обов'язки ректора оголосив, кого він призначив виконуючим обов'язки.
Заява ваша не поступила. Ну, говорив, не женился, знаєте це?
Ну так,
Наказ або він є, або його нема. Нема наказу, йдіть на кафедру і працюйте.
ні, ну я зрозумів, тобі що ви хочете сказати, що мені не вірить
Там наказ є про вас.
Олександр Іванович, тут
виконуючому обов'язки.
Да, я скажу, що не вірте, бо він мені вже стільки наговорив, що якби я всьому вірила, в мене б мізки вискочили, розумієте?
не йдеться. Тут йдеться не про довіру, недовіру, а зовсім про інше.
Скільки дурниць він говорить.
Де правові підстави і документ, який це легалізує.
Ну, я ж кажу, ну, є ж виконуючий обов'язки.
Зараз нема, так? Ну, документ є у вас, покажіть, будь ласка.
Ну, у мене немає наказу про призначення мене
Ну,
Так що ви
завідуючим
до чого?
прийшли, у вас нема наказу,
кафедри.
Чому?
ви прийшли?
Будь ласка, я можу вас провести відділ кадрів і
Якщо у вас немає законних підстав,
Смішно просто.
зробити вам витяг з наказом про призначення.
Будь ласка.
У мене
давайте
Дитячий садок
немає його.
покинемо кабінет, вийдемо звідси, тому
просто.
У мене немає наказу, що я завідуючий
що ці люди тут працюють.
Вы мне по-человечески скажите, как вы будете
кафедри.
А можно пройти?
работать с коллективом, который вас не хочет даже здесь видеть?
Можна чуть-чуть не кричать. Можно не кричать, я нормально слышу.
Вы уже столько натворили, что, знаете, не то что кричать, охота выгнать вас всех.
У меня со слухом хорошо.
Как вы будете работать с коллективом, который вас не хочет?
Пропозиція вийти з кабінету.
Вы приходите и говорите,
У меня хорошо со слухом.
А ключі?
все.
Ну, со слухом хорошо, но я чуть получше.
У вас с другим очень плохо. Вы не понимаете, вам коллектив говорит, уйдите отсюда, дайте работать университету. Вы стоите и кричите, я зайду и все. Вас кто-то звал сюда.
А того, хто вам сказав, що
Ідіть звідси до нього.
Мене запросили.
призначив, його нема, зверніть увагу. Він вам спину не перекриває. Подивіться, Анатолію Васильовичу, скільки людей прикриває спину. Всі за нього горою
Коллектив не
Я ж
стоять.
хочет с вами работать.
кажу, що хочете, я можу привезти стільки ж людей, скільки.
Идите.
Ми хочемо, щоб ви пішли на своє робоче місце і працювали там, де ви призначені
Приведіть, приведіть, приведіть зараз тільки саме людей.
Ну,
Спробуйте.
наказом ректора.
ми ж не силою тут займаємося.
Спробуйте, не силою. Ми просто вас попередили про
А как вы хотите, да?
Да.
те, що ви незаконно призначений і ви не пред'являєте нам взагалі цього наказу.
Добре, я.
Розумієте?
Ну, який наказ?
Ви.
Я працюю завідуючим кафедри.
Я підозрюю,
Ну,
Я теж нікому
що взагалі у вас нема
йдіть на кафедру.
наказ не показую.
наказу.
Ідіть на кафедру.
Так я теж нікому наказ не показую.
Так, я знаю, що ви завідувач кафедри. Ідіть на кафедру,
Я ж нікому не
Я не
працюйте.
показую. А звідки ви знаєте?
знаю, може, у вас якась хвороба, може, ви себе маніакально уявили проректором.
Я ж комісію проходив.
Наказу ж нема.
Ну подожди, посмотрите, прихожу я и говорю, виконуючий обов'язки призначив мене виконувати обов'язки.
Ну тож, проходив комісію без наче що не захворів.
Бачиш,
Меня, любимой
І мене
меня.
женой, да.
Так, приходите ко мне.
призначив, і мене призначив.
Но это же нереально.
І ключі дав?
И ключи дали.
Та ключі ми зараз віднімемо і буде прав той, у
Заходите.
Я вас
кого ключі.
Віднімайте.
Пожалуйста, вы понимаете, что ваше
Віднімайте.
Якщо користуватися вашими словами, в кого ключі, той прав.
слово... Так вот, кто еще хочет, кто хочет быть проректором?
Дивіться, скільки нас.
Люди, давайте.
Да я.
Хто хоче проректором бути?
Давайте Бондарчук призначимо
Давайте.
Я скажу,
проректором.
Все, кто еще хочет?
можете повірити, я не дуже хочу бути проректором, але я
Кто? А вы
Ідіть, працюйте на свою робоче місце.
бачу, що тут сильно жирне місце, раз це ви тут так сильно.
виконувати обов'язки. Давай, ребята, кто еще? А министра
В глаза смотри, да.
Тебе не стыдно, а?
Тебе не стыдно, Саша?
Ідіть до міністра.
Мы с тобой на факультете уже,
Поскаржіться на нас міністра, що ми вас не допускаємо до вашого
Хорошо, почему я должен?
тебе не стыдно про меня такое говорить, а?
начебто робочого місця.
Да я про вас ничего не говорю, Федор.
Ну, так тебе не стыдно про меня такое говорить, что здесь жирное место?
Да я не говорю. Хорошо, да.
Да.
Кулака кажу, вцепился моя должность, я проректор.
Да, не надо мне это должность.
Да идите на кафедру. Не надо, не надо, и не ухожу, и стою. Кому не надо тут работать, запускайте работу
Извините, прервалась связь, упал телефон.
Как только выберут директора, я сразу же уйду.
кафедры. Вот, придите, проголосуйте, отдайте свой голос, и пусть новый ректор заводит новую команду, если он будет считать это за нужное.
Так и будет, да. Но учебный процесс надо продолжать.
А сейчас что вы цепляетесь? Во что вы цепляетесь?
Є чинний проректор. Сьогодні вчена рада все чітко сказала.
Надо учебный процесс продолжать.
Що вам не зрозуміло? Ви були на вченій раді?
Идите и продолжайте. У вас много задач на кафедре.
Подивіться, там все написано. Чесне слово. Я, дядя, так, давайте ми вам виведемо кресло проректорське, посидите в ньому.
І покажіть людям той наказ, що у вас є.
Ви легнесенько.
Покажіть, у вас наказу нема про І ви всі ми у нас у всіх робота, ми повинні тут стояти і вас, я не знаю, уговаривать.
Наказу нема, нічого нема, вийшла одна людина, може хворіє, не знаю.
Понимаете? А зачем вы говорите, идите домой. Надо было прийти на ученый совет, послушать, посмотреть, как. А вы видели, как люди встали за руководство? Вы видели? Вы сидели, наверное, вы не поддерживали всех, вы не поднимали руки.
Ну, понимаете, ученый совет это не коллектив университета.
Это...
Почитайте статут, в них були всі повноваження, вони зробили все відповідно до них.
А коллектив это кто? А все личные коллектив.
Ну вот сейчас вот пройдут нормально выборы, мы проголосуем.
Ну так подождите, давайте так.
Я же не
І ми за це.
Приходьте сюди до
Дайте провести выборы нормально.
Тут всі розумні люди стоять.
Так а я что, подожди, что я не даю?
Идите работать, пожалуйста, дайте нам сесть за рабочие места.
Я же не даю.
От этого не зарядите, не
Вы не даете.
Я не даю
даете.
Вы не даете,
выборы провести.
Да, вы не даете работать сейчас.
не даете, ви саботируєте, сриваєте. У нас всі тут розумні люди, всі підуть на вибори, проголосують, віддадуть свій голос, буде легітимний
И я пойду точно так же проголосую.
Ну так не
Да?
ректор.
мешайте, пожалуйста, не мешайте.
Да. И я сразу уйду, я не собираюсь так держаться.
А, тобто ви вже знаєте, що ректор буде не ваш, так? Зразу йду, не буду мішати.
Нет, при чем тут? Я виконую обов'язки
Ви не виконуєте обов'язки.
Ви вже бачите, що ви програєте.
призначення.
Колектив не хоче вас.
Ні, я працюю як призначений.
А скільки вам заплатили, чтобы вы тут танцевали, интересно?
Пообещали должность.
Сколько вам заплатили? Это ж просто так человек в жизни не будет. Вы говорите, что мне неинтересно, а все равно тут танцуете. Сколько же вы вам заплатили, чтобы это самое?
Я не танцую, это вы сзади пристроился, кто-то меня подтанцовывает.
Ну да, понятно. Вот кто вас подтанцовывает сзади?
Вас все время кто-то сзади вас подтанцовывает.
Да, потому что это вы были.
Обратите внимание на эти слова свои.
Может, вы там, да.
Вы сами это видите, понимаете?
Ну, вы же там были, да.
А скажите, пожалуйста, я был в пятницу участвовал в событиях, которые происходили возле канцелярии.
Я чуть-чуть не упал.
Там было около 10 вооруженных людей. Почему сегодня вы пришли без вооруженных людей?
Вы уже меня только вчера предложили посаду.
Вы меняете тактику?
А вчера вообще-то официально вы знаете об этом.
А вы видели это видео? Вы видели это видео на ютубе, где вооруженные люди пытались захватить канцелярию и чуть не избили студента?
Позвонили, сказали, приказа нет. У меня есть ключи.
Злякались.
Вы знаете об этом?
Просто злякались того, що всі побачили, як ви займаєтеся всім.
Да. А сотрудники просто откровенно
І відмінили їх, так?
Я же говорю, я пришел сегодня только первый раз.
Мы Курченко в качестве выходного пособия организуем очки, чтобы он хорошо
А охоронець ІО оцього хлопця за шкірки витягував з кабінету. Ви подивіться, як це було.
вызвали полицию.
І навіть не вибачився. Я просив ректора ІО, щоб він вибачився. Або він, або охоронець перед оцим хлопцем. Ніхто не вибачився.
студентам.
Проігнорували.
Какой пример вы подаете студентам?
От що ви тут ждете, я не можу зрозуміти. Я ж жду, поки ви підете кудись. Наприклад, на свій робоче місце.
Студентский упал.
А ви будете стояти, поки всі не розійдуться?
Не, а можно один человеческий вопрос? Почему вы так держитесь за это место? Ну просто, здравствуйте, телезрители, мне интересно, почему человек держится за это место? Вот на самом-то деле, юридический институт, привет всем. Можно узнать?
Мені запропонували, якщо я дав згоду, то я людина слова.
А кто вам запропонував?
Я понимаю, вот я понимаю этого человека, но теперь вопрос.
Это все устно, это устно.
Я
Никакого ни одного
Почему?
сказал да.
документа подписанного, зарегистрированного у вас нет.
Смотрите, вот вы директор завода, коллектив против вас, как вы будете штамповать эти самолеты? Объясните.
Я не директор.
Ну хорошо, например, я же вам сказал, я утрирую.
Ну, привели пример.
Я утрирую. Ну как? Ну как, коллектив против вас. Вы вот трогаете женщину, обратите внимание, можно вот, чтобы сравнить с этой дверью, видите, вон какая женщина. Ну зачем? Ну не позорьте же, вы же взрослый мужчина, ну что?
Вы же понимаете, что коллектив не принесет вам на подпись документы, потому что вы не имеете права подписи.
Ну, понимаете, в чем дело? Насчет того, кто имеет право, не имеет, вам, наверное, лучше всего знать.
Сегодня ученый совет это доказал, я участвовал.
Подтвердил, утвердил.
Я участвовал на ученом совете, я снимал все это, есть в интернете.
Нет, так хорошо, я говорю, официально уволили проректоров, официально проректор, официально уволили проректора.
Офіційно у вас немає документа, за яким вас призначили. Ви прийшли, усно кажете, що вас назначили.
А меня тоже назначили.
В канцелярії у нас був вже такий випадок, коли ІО ректора назначив усно свого помічника.
А вы его, наверное, знаете, это идеолог, главный рейдер, он вот сейчас в этом кабинете находится.
Не, не знаю, я не занимаюсь вот этим рейдерством,
Ну это
Треба з документами приходити,
деньгами
Ви якраз
правильно?
и так далее.
займаєтеся рейдерством, повірте мені.
Вы знаете, очень, очень зря, что вы не присутствовали в пятницу.
Ну як це ні?
Я такими делами не занимаюсь. Я подготовкой студентов.
пока у нас оно еще есть, ваше рабочее место.
Та все, відпускайте людину, відпускайте людину.
Все, вы нам не интересны, можете идти домой.
Не, я понимаю, что вы можете меня уволить.
Уходите.